Спіймала золоту годину для Констанції. А сонечко заходить і дуже красиво падає на троянди. Ох, вся в рожевих мріях. Як перлиночка. Краса. Одна з моїх улюблених троянд. А лавсонг у мене без квітів майже не буває. Дуже вона така трудівлива в цьому році. Тут же відквітає Леонардо. Так, що скажемо про Лавсонг і Констанцію? До речі, бачите, в Констанції такі якісь лавандові. От на фоні Лавсонг видно, що в Констанції є лавандові такі нотки. Павучок. О, ця квітка ніби перлинка схована у мушлі. Взагалі у лавсонгу такі бутони ні з чим не спутаєш. Аби ще й таке лискуче листя, то це взагалі очей би не відірвати від неї. Зараз королева, мабуть, в моїх клумбах це Ред Леонардо да Вінчі. Вона в серпні просто чудова. Дощики. Вже дав-, дуже давно квітне, я знімала її. То квіти вже трошки потрьопані дощем, але квітне вона вже давно. Маємо це враховувати. Ось така яскрава Леонардо да Вінчі і світленька Констанція. Як вам таке поєднання? Заміряла свого Леонардо. А що ж я наміряла? Наміряла вісімдесят у висоту і метр десять в ширину. От що я наміряла. Там у мене ямка за Леонардо да Вінчі, то я вже звідти троянду викопувала під дощем. Романтика. А це у мене імпресіоніст. Хоч цього року я побачила його квіти, а то він, ну, не любить він спеки, а в цьому році прохолодно, то я хоч побачила, який він гарний, але е, те, що швидко скидає квіти, місце йому тут ще сонячне я посадила. Треба було щось більш притінене.
А ось це ось у мене одна з улюблених серед плетистих троянд Інес Састер. Чому? Та тому що кущ у неї пишний, квітування щедре, мало дуже колючок, що полегшує догляд за трояндою. Вона класно дуже пахне. Я хоч не люблю пістрявих троянд, але ця мені подобається. От вона така от якась а, не дуже, як би його навіть виразитися, не дуже пістрява та ні пістрява. Просто є в ній якась нотка вишуканості. Вона мені подобається. Я вже придивилася їй компаньйона насправді. Треба купити, бо розберуть. От завжди все, що я там собі надивлюся, хтось купує перший. І мені не дістається. В общем, я їй підібрала троянду плетисту, теж французької селекції. Якщо я зараз правильно вимовлю, це Жулі Андріє. В неї дуже цікава барва, має бути просто красуня. Думаю, вони гарно поєднаються між собою. В кого є Жулі Андріє, діліться своїми враженнями. Буду знати, що беру. А то поки сам не посадиш, то, мабуть, по відео, по картинках не так це все зрозуміло, а от враження людей дають чіткіші розуміння, так що діліться, в кого є Жулі Андріє. До Леонардо да Вінчі теж прикладу, а чом би й ні. Раз же ми дивимося, що да як. От вони по розміру, хоча в Констанції взагалі квіти трохи більші, особливо в перше квітування, ніж в Леонардо да Вінчі. Але, в принципі, по розміру наче й нічого так, і по формі така от парочка. От я щиро вибачаюся, <laughs> скільки зайвих звуків, то машини, то собаки. Такий у нас тут рух життя бурлить. Так, Леонардо да Вінчі. Щось у друге квітування. Мій Вільям Крісті трошки такий якийсь забіджений. Йому тут не подобається місце, я впевнена, тому що він в іншому місці був взагалі розкішний. Тут йому, мабуть, сильно волого. Деякі троянди люблять, щоб їм було сухенько. Більше сонця. Ще сухенько любить Вінтерлодж. Таке якесь сонячне місце полюбляє. Ось поєднання Констанції і Вільяма Крісті.
Ну, якось так. А ну, може, свіжішу якусь квіточку під дощем. Дощик помучив їх. А чому це я обходжу своєю увагою лаваглут? Гарний кулястий кущик. В цьому році невеличкий, бо підрізаний в нуль був. Але красуня. Чудова форма. У нього завжди перша і друга хвиля по щедрості свого квітування схожа. Ось уже у мене тут Констанція є, прикладаю, дивимося, кажемо, кому як подобається. Ох і гарний, ох і гарний. Я не фанат червоних троянд. Ну, але ж красиво. Вживу він темніший, моя камера трошки висвітлює, о, буйні курі, висвітлює це все діло. А він такий більш темний. Темні квіти, і при цьому сяючі. Красиво. Це треба брати сходи, щоб зняти гарненько мою красуню. Якось Керіо в цьому році прям гарно розквітувалася, наростила кущик, ну я її трохи окучувала на зиму. Вона зими не любить, а кущик наростила он який, о, квітів. Висока, висока, більше ніж метр двадцять однозначно. Так, вилетіло з голови, хто це в мене? <laughs> А, в голові бум-бум-бум-бум-бум. Хм. Уже відійшла і згадала, це ж джетсет. Джетсет. Насправді троянда хороша, але в мене поки вона ще лише друге літо, то вона нарощує кущик, бере свої сили. До речі, непоганий кущик наростила. І сонечко вона любить. Квіти в неї трохи, трохи схиляються вниз, ну як трохи, нормально схиляються вниз, то вона класна, мабуть, для всяких таких місць, де підвищення або штамби, з неї гарно робити.
Взагалі, вона красива. Сподіваюсь, буде трохи вище тримати свої квіти. От на перший рік вона прям в неї були величезні квіти, і вони всі вгору дивились. В цьому році вниз. Побачимо, що буде далі, бо взагалі вона мені подобається, дійсно. Щиро подобається. Оп, попригушка. Гарненько квітують мої Моніки. Ну, як на мене, з Моніками Констанція не пара. Але так, прикладемо, подивимося, раз уже я її зламала. Ось тут більший кущик у мене. Оп. А ну, а, неслухняний. Щас упаду. Ось так от. Хоча, наче й непогано, яскрава така Моніка і ніжна Констанція. Ну, по формі вони ніби не підходять один одному.